Домашнє хобі ось так виглядає. Це роблю тільки собі в якості експерименту. Утеплення мансардочки. Танч. Під ниточку монтуємо утеплення мансардочки. Так, це буде 200 от вати. Зверху п'ятерочка перехресна. А тут буде сквознячок. В цьому холодному чердачку сквознячок. Там просто продухи ще закриті. Повністю. І от. Того буде три вати і два перехресного. Це я ліплю. Отака конструкція чітко виходить. Огонь, лайки став. Бібань. Скільки в мене там слоїв? Правильно. І перехресний, то стовпчики утеплюю обов'язково. Тому що стовпчики ці можуть передавати тепло наверх і буде трошки недобре. Завершення першого етапу утеплення мансардочки. Утеплюється все. Домашнє хобі. Ми б'ємо між перехресним утепленням і першим слоєм супердифузійну паропроникну мембрану. Я це роблю тільки собі в якості експерименту. Воно зменшує продування. Тобто тут буде ще два слої. Зараз заб'ємо мембрану, потім 5 см перехресне утеплення і паробар'єр. А потім обрешітка гіпсокартонових систем металева. І між неї ще 5 см перехресного утеплення. Буде два перехресних утеплення. 250 товщина тут і 300 товщина там. Я експеримент собі роблю вдома. За свої бабки, не за ваші. Зразу показую неякість утеплення. Сифон. Ось такий сифончик. Конденсація на мембрані. От тут тепло, а на вулиці було мінус 12 у нас. І є ще одне місце, де? А, от. І от малесенький тут сифончик. Як нещільність вати робить конденсацію в слоях. Отакий кусочок. І одне місце ще отут є. Тобто сифон, продування. Нещільність вати, от, пожалуйста. І того перехресне утеплення. Бай. Там. І це ниточка від фільтрів. Фільтра грубої чистки. І от по цьому слою вже монтується паробар'єр, проклеїться дуже хорошо. Паробар'єрчик заходить аж сюди. Оце мембрана від мауерлата, гідроізоляція. Отак в мене змонтований мауерлат щільно. І приклеїться сюди паробар'єр. Обрешітка гіпсокартону монтується ось так. Упираються мауерлати. І між обрешітками гіпсокартона знов буде Перехресне утеплення ще одне, ще 5 см. Тут штукатуриться, тут підмуровується цеглою. І з тої сторони утеплення зони мауерлату пінопласт, зверху мансардний, буде бомба. Перехресне утеплення. Вата саме дешева базальтова вата. Там зверху на цій вати мембрана, вітровологозахисна паропроникна. Воно її видно. А над мембраною ще 150 мм вати між стропілами. І паробар'єр з тепловідбивачем. І от пароізоляція доходить до мауерлата. Тут підклеїться, тут штукатуриться, підмуровується, стіночка сюди доходить. Ще 5, бо будуть профіля гіпсокартонові, електрика і між ними вата. І пожежна безпека, і електрика пройде, і утеплення, і пароізоляція. І проклеїмо скобочки, проклеїмо шви, буде огонь. Алюмакс, по-моєму, це і називається. Паробар'єр такий грубецький. Він хороший, як мішковина. От. І він приклеїться сюди до мембрани, від це мауерлатова мембрана сюди. Потім тут штукатурка підмуровується. І тут ще 5 см перехресно. Там вже є 200. На стелі вже є 300. Тут буде ще 50. І того тут буде 350, тут буде 250. Бітумною стрічкою приклеюємо до ригеля. Всі за цю колону мені розказують, посеред. Ні, ця колона — це буде частина стіни, це буде вугол кімнат і коридору. До неї двері будуть кріпитись, вона буде в стіні і буде бомба. Лайки ставимо по-любому. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.